Дорога церква, дорогі брати і сестри, до цього місця нам допоміг Господь, за що скажемо слава нашому Господу. Цей прекрасний день, хоч і холодний, весняний, холодний, і все мало бути, кажеться, не так, як є, але найдорогоцінніше, що ми маємо від нашого Господа, це милість і мир, який дарував нам сьогодні Господь. В нашому краї, на нашій місцевості, і це, я вірю, знаю, це велике благословення. Хтось не має цього, а ми сьогодні в Домі Божому, чуємо Слово Боже, можемо прославити нашого Господа, і це є велика милість Господня, слава нашому Господу. Хочу поділитися місцем, і перед нами молитва. Відомі нам місця, і не раз я зачитував на цьому місці Ісаї, 5 розділ, зачитаю декілька віршиків. «Заспіваю улюбленому моєму пісню, улюбленому про виноградник його, в улюбленого мого був виноградник на вершині плодючої гори. І він обгородив його огорожею, і очистив його від каміння, і насадив у ньому добірні виноградні лози, і побудував башту посеред нього, і висік у ньому точило. І очікував, що він принесе добрі грона, а він уродив дикі ягоди. І нині жителі Єрусалима та жителі Іуди розсудіть мене з виноградником моїм. Що ще належало зробити для виноградника мого, що я не зробив йому? Чому, коли я очікував, що він принесе добрі грона, він приніс дикі ягоди? От же я скажу вам, що зроблю з виноградником моїм. Заберу огорожу його, і буде він спустошений. Зруйную мур його, і буде він на потоптання. І залишу його в запустінні, не будуть його ні обрізати, ні обкопувати його. І заросте він тернинами і будяками, і звелю хмарам, щоб не поливали на нього дощу. До цього місця. І ще одне місце теж подібне цьому, це буде Луки, 13 розділ, 6 віршика написана така притча. Він же розповів притчу таку. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю, і прийшовши він, шукавши на ній, і не знайшов. І сказав він виноградареві: ось я третій рік приходжу шукати плід на цій смоковниці, та не знаходжу. Зрубай її, навіщо землю виснажує? Але він відповів і говорить йому: пане, залиш її і на цей рік, а тим часом я скопаю навколо неї та удобрю гноєм, а може й принесе плід у майбутньому. Якщо ні, то зрубаєш. І останнє місце це буде записано Римлянам, 6 розділ з 22 і 23 віршик. Але тепер Звільнені від гріха і ставши рабами Богові, ви маєте плід ваш до святості, а кінець життя вічне. Бо відплата за гріх смерть, а дар Божий життя вічне в Ісусі Христі, Господі нашому. Слава нашому Господу! Знаєте, написано в Слові Божому, що труд і хвороба – це найкраща пора людини, тому що в цих речах ми пізнаємо нашого Господа. В цих речах ми пізнаємо Його дію, Бог нам дає свої уроки, ми пізнаємо Його водітельство на своє життя, Він десь нас обрізає, десь навчає, десь ми щось пізнаємо нашого Господа. Знаєте, не раз я проповідав на ці місця, і не раз я говорив слово, і по-особливому зараз це місце, воно проговорило до мене, коли сам зайнявся з деревами мати діло, знаєте, і коли ти весна прийшла, почав їх обрізати, ходити вокруг них, знаєте, обрізав, потім треба побілити, а чим побілити, треба там спеціальні компоненти, а потім ще треба його покропити раз, потім тобі кажуть, через 10 днів покропиш другий, і ти йдеш за тою хімією, і кропиш, і тратиш гроші, і ходиш, а воно починає цвіти пускати, і ти дивишся, воно таке прекрасне, і твоє серце радіє, хто бачить, хто любить весну, коли воно все зацвітає, і все в різних кольорах, там біле, там розове, там десь чуть-чуть інші кольори, і ця палітра, знаєте, яку Бог створив, яку Бог вдихнув в своє життя. Знаєте, воно таке прекрасне і чудове, знаєте, але до одного прекрасного моменту. Аномалія, великий холод в нас є. І одного ранку, коли я, точніше, в кінці, вже після обіду приїхав на свою ділянку і побачив, що вранку був мороз, і все, що було біле, стало, знаєте, яке? Коричневе воно стало. Мороз його, воно все померзло. Знаєте, і як хтось ножом в серце всунув. І думаєш, ти так туди багато вокруг нього ходив, і обкапував, і десь і заглядував, і кожен цвіточок, бо це ж, знаєте, все, що ми вкладаємо в своє зусилля, воно має певну ціну в нашому житті, правда? Все, що ми в щось вкладаємо, якісь свої зусилля, старання, фінанси, себе, в свій час, воно має для нас якусь ціну. І знаєте, ці деревця для мене мали велику ціну, тому що я цим ніколи не займався. Воно таке для мене, знаєте, нове, і ти хочеш вже отримати щось від нього, вже ожидаєш, що там плодів буде, вже собі ти будеш куштувати, все буде хорошо, ти прийшов, а воно все померзло. Перший мороз поморозив, вроді би все, ще щось осталося. Через пару днів вже вроді бубки зав'язалися, десь щось вже завість є, другий мороз, все почорніло.
І знаєте, я почав роздумувати в своєму серці. І Бог почав говорити до мого внутрішності. Знаєте, так само в нашому житті. Кожен з нас ми є творіння Господнє. Слава нашому Господу. Я вірю, як написано в Ісаї, каже, улюблене насадження Господнє, того, що за кожного з нас була заплачена найвища ціна, це кров нашого Господа. Це була Голгофський хрест, це були страждання, святий, непорочний агнець Божий прийшов на цю землю, написано, смирив себе до смерті, смерті хресної, стався для нас главою угла церкви Ісуса Христа, під наріжним каменем наш Господь, і Він, звідавши своє життя, де написано, міг би по просьбі його прийти легіони ангелів, вони могли захистити, могли не допустити, але він зрозумів, що ця жертва, цей агнець, який був покладений на цей жертвенник, він мав статися великою ціною жертвою за мене і вас. Слава нашому Господу! Це є велике благословіння, народ Божий. Якби не він, сьогодні написано, колись не народ, а нині народ Божий, колись не помилувані, але сьогодні ми є помилувані нашим Господом, і Слово Боже, воно сьогодні говорить нас, Ісус Христос за тебе і за мене пролив свою кров. І Він умив і дав право сьогодні нас називатися не чужими, а своїми дітьми нашого Господа. І по цьому праву ми є сьогодні на цьому місці, і Він чує наші молитви. І Він не просто чує, Він обіцяє життя вічне разом з Ним на небесах. Прийде час, це земна храміна, ми її залишимо. І буде вічність з нашим Господом. І знаєте, Він як добрий садівник, який насадив кожного із нас в своєму винограднику, він, знаєте, я задам запитання, я хотів би, щоб кожен з нас, він дав відповідь собі. Що в твоєму житті і мому Ісус Христос не зробив для нас? Що в нашому житті, знаєте, я хотів би, щоб кожен з нас він пройшов своє життя в думках, пробігши по сторінках свого життя, скільки раз в нашому житті було багато моментів, коли ми кликали до Нього, коли ми потребували Його, коли люди, може, відверталися від нас, коли ми розчаровувалися в цьому житті, коли все говорило не так, як повинно говорити в цьому світі, а Бог, Він являв силу і славу свою, Він відкривав нову сторінку нашого життя і говорив: милість дарую тобі, ласку дарую тобі, життя вічне дарую тобі. Знаєте, саме більше, що ми сьогодні не в гріхах, не десь потопаємо, як хтось може в цьому світі, але ми є сьогодні, маємо нове творіння, маємо вічне життя, маємо нове життя. Ми сьогодні десь колись хтось може пропадав, хтось може колись був в алкоголі, хтось колись може був в наркоманії, в п'янстві, хтось може був хорошим світським чоловіком, який жив, але сьогодні Бог, Він відкрився для нас і сказав: ти є дитя і син, дочка моя, Він прищепив до цієї нової галузки. Написано в Слові Божому, каже, чим прославиться мій Отець Небесний? Каже, коли ви принесете багато плоду.
Брати і сестри, так часто ми забуваємося за це. Так часто це все для нас стає простим, буденним. Ми стаємо деномінацією, ми стаємо релігійними людьми, ми стаємо, знаєте, тими, хто виконує певну букву. Але Господь, Він сьогодні хоче, щоб сьогодні життя було в нас. Знаєте, сьогодні є живі квіти, вони стоять, але буває, тут ставлять штучні квіти. І вони теж гарні, вони теж мають місце, вони теж любують наше око. Але живе і штучне розрізняють певні речі, що живе, воно дочасне. А це штучне, воно може дуже багато років стояти. Знаєте, та пластмаса дуже довго розкладається. А це постоїть пару днів, і воно завядає, і його не стає. Так само наше життя, як пар, являючий на малий час, і ставиться як цвіт на траві. Він засихає, його не стає. Знаєте, Господь сьогодні, кожен з нас, ми як творіння Господнє, яке Бог обходить і дивиться, знаєте, вкладає, десь ми плачемо, як, знаєте, як дитина росте, так як ми ростемо. Таке подібне наше життя, ми десь і плачемо, і десь спотикаємося, і десь щось нам не так, і знаєте, але Господь, Він є добрий. Часто люди махають рукою і кажуть, надоїв, вже з ним не хочу діла мати. Не раз і не два обманює, не раз, не два розчаровується і, знаєте, відвертається і залишають по певних обставинах, але Бог є вірний Господь. Він ціну життя поклав свого. Каже, і хоча б батько і мати залишить, я не залишу вас. Такий є наш Господь. І сьогодні кожен з нас, ми повинні поглянути в своє серце, Він обходить. Знаєте, цей мороз – це як гріх в нашому житті. Це як гріх, який приходить в життя, і він, знаєте, забирає те життя, яке дає Господь. Він хоче відділити сьогодні нас з Господом. Він хоче відділити те, щоб ми сьогодні не чули голосу Божого. Цього життя не було внутрі нас, щоб цей істочник не бив внутрі нас. Знаєте, коли ти пробиваєш скважину, і глибоко, і бурять. Я наблюдав недавно за цим моментом, коли бурили люди, вони бурять ви різні шари землі, крейда, глина, вони виходять, виходять, але коли вона пробилася вода, і ти спустив цю воду, і знаєте, коли ти набираєш, вона є прозорою. Но поначалу вона мутна йде. Сьогодні кров Ісуса Христа, вона зробила наше життя прозорим в ньому. Сьогодні ця благодать і сила, вона дала нам щось більше в цьому житті. Не просто прийти в неділю в це собрання, почути, знаєте, що проповідують, побачити лиця другого, вона дала життя, життя в суспільстві. Щоб ми приносили добрий плід, сострадання до ближнього, любов один до одного, побачити нужду один одного, бути ближче, коли потребує хтось нашої допомоги. Скажіть, пам'ятаєте притчу, коли розказував, коли чоловік лежав при узбіччі, і написано, йшов священник, йшов левит, і тут йшов другий іноплеменник, написано, який би мав би пройти його стороною 100%.
Але він що, взяв його на свого осла, завів в гостиницю, мало того, заплатив за нього і сказав, якщо ще потребується, я ще заплачу. Знаєте, це такі великі уроки в нашому житті, які я порою не здаю. Я вірю, що ви кращі люди, і ви набагато краще здаєте, і хай Бог поміг би нам, кожному, виконувати це. І Ісая каже, він все зробив, каже, насадив, викопав, огородив, все зробив для того, щоб виноградник приносив ці добрі плоди, але він приніс дикі ягоди. І він каже, спор виникає внутрі, каже, розсудіть мене. Знаєте, приємно, коли ти приходиш в садок або до куща якогось. Знаєте, є кущ такий, який не боїться, я в своєму житті переконався, ні морозу, нічого. І я вчора підійшов, називається жимолость. Я ніколи не знав його, що це за кущ. Ягода схрещена, вона продовгоста, синя така ягода. І коли я підійшов, я здивувався. Сама перша ягода, яка являється, приходить, вона сама перша дозріває. І коли ти береш її і вкушаєш, твоя внутрішність, вона наслаждається, тому що це є плід твоїх рук. І коли ти обходив, обрізав, все зробив, і ти вкушаєш, і твоя внутрішність радується. Скажіть, як наш Господь, коли ми приносимо добрий плід, коли ми, як Церква Божа, служимо один одного, служимо людям цього світу, як наш Господь радіє тоді, як йому приємно, як Він торжествує. Кожен з нас, написано, він дасть відповідь за своїми, каже, людина і діла йдуть вслід за нею. Все, що ми заберемо з цієї землі. Не фрачок гарний, не наш будинок, не наші накопичення. Все, що ми можемо забрати, це наші добрі, добрі плоди, які ми складаємо в скарбницю Господню. І написано, пишеться пам'ятна книга. Пам'ятаєте, один чоловік в Слові Божому зробив добру справу. І там записано було. І Бог відняв в царя сон, і він відкрив цю пам'ятну книгу і прочитав, каже, є в мене чоловік, який зробив добре. Знаєте, я хотілося б, щоб про нас Господь сказав так. Там є в тій церкві народ Господній, який служить. Є в тій церкві народ Божий особливий, який відділений від гріха. Знаєте, щоб було добре, написано, каже, ваш плід повинен бути святість. А коли в нас є святість, тоді нам хочеться зробити. Не по тому, що я так хочу, але того, що Він вклав в моє серце. Це стиль мого життя, побачити когось. Не пройти мимо когось. Це розум мій так живе. Це не то, що так написано, така інструкція є, отак зробиш і зробиш, і попадеш в Царство Боже. Так, але це життя.
Ісус Христос, ми бачимо, коли Він приходив, каже, що легше сказати, прощаються гріхи, чи візьми і ходи. Знаєте, так багато речей, які ми в своєму розумі створили, так багато якихось певних обрядів, рамок, певних якихось уставів, і ми забуваємо туди Господа запросити. Його бачення, Його любов, Його взір, який з милостю порою приходить. Його написано, суд превозносить, милість превозноситься над судом нашого Господа. Алілуя! Слава нашому Господу! Знаєте, я більше скажу. Якби не Його любов і милість, мене б тут не було. І вас не було. Але всі ви тут на цьому місці, вас любить Господь. І Він стукає в ваше і моє серце, Він хоче зробити свою роботу. І сьогодні ми, як цей виноградник, як ці смоковниці, ці прообрази, які Господь через Слово своє говорить до нас, каже, винограднику смоковниця росла, і він прийшов, шукав плода, і нема. А знаєте, а там той садовник, і він знав ціну. Він знав ціну своєї роботи, скільки він вклав, може, вже туди. Він каже, дозволь мені, я ще раз окопаю, я ще удобрю, я ще прикладу старання, може вона принесе плід. Брати і сестри, сьогодні Дух Святий, сьогодні сила Господня, вона турбує нашу внутрішність, вона турбує нас, вона говорить через Слово Боже, через псалми, через вірші, бачачи якісь певні обставини в свого життя, ми приходимо, вона хоче, щоб сьогодні наш розум, наше мишлення, воно було змінене, воно було, знаєте, направлене для того, щоб ім'я Боже, воно прославлялось в нашому житті, що ми сьогодні говорили, що благий і добрий наш Господь, слава нашому Господу, що Його велика любов, що сьогодні неоціненна милість Божа, що в нашому краї є милість Господня, мир Божий розпростертий сьогодні до нас, Церква Ісуса Христа. Ми сьогодні нічим не краще тих людей, які, може, залишили сьогодні без домівок, які сьогодні в тяжких обставинах життя, хтось сина ховає, хтось переживає тяжкі моменти в житті, хвороби, але сьогодні ти чуєш голос Божий. Сьогодні Бог відкрив для тебе свою, розпростер для тебе свою мишцю милості і благості. Я хотів би, щоб кожен з нас, ми оцінювали цим, оцінювали подвигом нашого Господа, оцінювали Його заботу і любов в нашому житті і були тими, які приносять добрий плід, приносять ці добрі плоди, щоб цей мороз, щоб цей гріх, він не приходив в наше життя. Знаєте, мені давали багато рецептів, там відро поставити під деревом з водою не замерз, хтось агроволокном обволакав, хтось ще чимось. Але я знаю, знаєте, коли ми в своєму серці кладемо непохитну надію на Господа, коли ми себе відділяємо від гріха, каже, гріх лежить у серці твого, але ти господствуй над ним. Якщо сьогодні ми господствуємо, якщо ми можемо сказати ні гріху, якщо ми сьогодні надію покладаємо на Господа, Його благодать і сила, вона обільною мірою захищає нас, я вірю в це, брати і сестри. Але сьогодні питання, він насильно не приходив в наше життя. Що ти сьогодні робиш? Що ти сьогодні прикладаєш? Які старання, які зусилля? Чи борешся ти? Чи сьогодні, може, ми, як мертва риба, ми пливемо по теченню. Жива вона, вона йде вверх, вона устремляється. Знаєте, одного разу я сидів на березі такого маленького перепаду, знаєте, як не водопад, але перепад каміння, і там треба було такий був підйом. І я бачу, як маленька рибка, вона збиралася, шукала де глибше, і вона вискакувала, вона стремилася вверх. Кажеться, ну куди ти впала, невдача, знов розвернулася і знов вверх. І один за одним раз, поки в неї не вийшло, брати і сестри, в неї било життя. Чи є сьогодні ми живі для Господа? Я хотів би, щоб кожен з нас задав собі питання, живий чи ти для Господа? Чи б'ється в тому серці життя, более всього, що стереже, стереже серце своє, того, що з нього істочники життя. Я хотів би, щоб ми помолилися, прославили нашого Господа, щоб сьогодні ця благодать і ця сила, вона била в нашому житті, щоб ми приносили добрий плід, ми були тими лозами, якими наш Господар, який приходить, Бог наш, бачучи наш плід, прославлялось ім'я нашого Господа. Склонимо наші коліна і прославимо нашого Господа. Йому слава. Амінь. Хвала тобі, наш Господь Ісус.